Привіт! Мене звуть Олена і ви на каналі «Сходи до психолога». І ми з вами продовжимо говорити про стосунки у парі. У минулому відео я розказувала про 10 факторів, які погіршують ваші стосунки. І сьогодні ми продовжимо цю тему, і я розкажу про так званих чотирьох вершників апокаліпсису. Що це за вершники такі? А це те, що ми можемо спостерігати у спілкуванні пари, яка є в конфлікті. І якщо там ці вершники проявляються доволі інтенсивно і доволі часто, вони можуть слугувати ознаками того, що стосунки розпадуться. Чим більш негативна взаємодія між парою, тим менш краще вибудована у них комунікація. А якщо люди не можуть обговорювати якісь проблеми, які виникають у їхньому спільному проживанні, то не складно здогадатися, чим це може закінчитися. Буде або уникання обговорення і проблеми не будуть вирішуватися, або буде обговорення, але воно буде з конфліктами, буде без розгляду проблеми, а з переходом на особистості, врешті-решт проблема все одно буде не вирішуватися. І, звісно, що це може призвести до того, що стосунки стануть геть поганими або і розпадуться. І у подібних конфліктах дуже часто можна цих чотирьох вершників і зустріти. І називаються вони так. Перший – критика, другий – зневага, третій – самозахист і четвертий, я поки що не знайшла гарного такого відповідника до слова stonewalling, тому перекладу таким описовим способом, це емоційний шквал із подальшим відстороненням. І зараз ми з вами розглянемо цих вершників одного за одним. Із прикладом, щоб було так зрозуміліше і наочніше. Почнемо із критики. Критика дуже часто сприймається як напад. Власне, вона і є нападом, коли один із партнерів дає якусь характеристику іншому, і там немає доброзичливості, а є таке, доволі недобре ставлення. Наприклад, ти казав, що ти прибереш зі столу, а він весь в крихтах і там стоїть брудний посуд. Ти ніколи не робиш того, що ти обіцяєш. Другий приклад. Я ж сказав, що нам треба бути там о 7:00. Ну ти що, навмисно так довго завжди порпаєшся? Третій. Тобі було сказано купити дієтичну колу. Але ж, звісно, це нижче твоєї гідності запам'ятовувати, хто там що хотів. Тобто тут є такий компонент, направлений на особистість. Ти поганий, з тобою щось не так, якийсь дефективний.
Другий вершник – зневага. Зневага може бути у формі словесної образи, тобто тут трошки інший ступінь і трошки інше ставлення, ніж при критиці. І також можуть бути певні такі їдкі коментарі, і це може супроводжуватися певним виразом обличчя, таким як закочування очей і таким як піднятий лівий кутик рота. Якщо у вас є додаток Duolingo і <laughs> вам знайома така персонажка, як Лілі, так от вона дуже часто демонструє цей вираз обличчя. Це є зневага. І я вам зараз приведу декілька словесних прикладів стосовно тих самих ситуацій, про які говорила у критиці. Ти оце називаєш порядком? Хоч щось нормально зробити можеш? Другий. У тебе не все в порядку з головою? Тобі так складно доперти, що нам треба вийти вчасно? І третій. Та ти хоча б етикетку прочитав. Ти взагалі читати вмієш? Ну і де тут написано дієтично? Третє. Самозахист. Самозахист зазвичай виникає у відповідь на критику або зневагу. І здається, що це дуже інтуїтивна реакція, і здається, що якщо я правильно захищуся, наведу якісь там аргументи, то мій партнер їх прийме і конфлікт буде вичерпаний. Але це <laughs> ніколи так не працює. Ті пояснення нікому не треба, і цей самозахист зазвичай переростає або в таку контратаку, або людина починає так ніби як тиснути на жалість для того, щоб її там партнер змилувався. Як я вже сказала, це не допомагає стишити конфлікт, зазвичай навпаки розпалює його. Приклади. Перша ситуація. Ну ти й засранець, господи. Треба було прибрати тут. Ну, слухай, я не знаю, де ти поділа ганчірку і взагалі куди цей посуд складати. Другий. Ти ніколи нічого не можеш зробити вчасно. Ну хіба так складно було зібратися? Слухай, якби ти так довго не сидів у туалеті, то я би вже й була зібрана до нашого виходу. Третє. З тобою все окей? Ти мені не купив дієтичну колу. Ні, ну слухай, ну що ти на мене наїжджаєш? Ну ти ж не сказала, що я повинен її купити. Так, і четвертий наш вершник апокаліпсису – це емоційний шквал і подальше відсторонення. Це фізіологічна реакція. Коли у людини настільки підіймається серцебиття, настільки сильна напруга у тілі, що вона просто вимикається із розмови, перестає реагувати на свого співрозмовника, може просто замовкнути, може відвернутися і піти, може просто ніби як дивиться крізь вас, і ви розумієте, що все, що ви цій людині кажете, воно якось там мимо неї проходить. І доволі часто воно так і є, вона просто не може реагувати, тому що дуже сильно захоплена емоціями і так ніби відгороджується якоюсь стінкою. <clears throat> Здавалося б, що якщо одна сторона замовкає, то хіба це не допоможе зупинити конфлікт? Зазвичай не допомагає, тому що інша сторона ображається на те, що їй нічого не кажуть у відповідь, немає ніякого схвалення, ніякого підтвердження. Тобто ці чотири речі, вони є доволі руйнуючими. І зараз ми перейдемо до того, як же їм протистояти, тому що якщо ми їх виявили, може ми можемо з ними щось зробити? Так, можемо. Але перше, що нам потрібно навчитися робити, це нам якраз і потрібно навчитися їх виявляти. Дуже часто, особливо коли люди довго разом, вони звикають до якогось там певного свого спілкування, і вони можуть навіть не помічати, що, як вони кажуть. Вони можуть не відслідковувати свій тон, вони можуть не відслідковувати свої слова і не розпізнавати їх як критику, чи як зневагу, чи як ще щось. Тому тут дуже важливо цьому навчитися. На першій консультації, після того, як ми з'ясовуємо запит, що привело цю пару до мене, після того, як я ознайомлююся з їхньою історією їхніх стосунків, після того, як ми виясняємо, а що ж вони, власне, хочуть, яких результатів прагнуть, у нас є таких 10 хвилин, де пара просто спілкується між собою. Я не залучена туди, не задаю ніяких запитань, нічого не виправляю, не коригую, не втручаюся, просто спостерігаю і виловлюю, де у них ці вершники проскакують. Також, коли ми вже далі працюємо і робимо якісь вправи, я проводжу якісь втручання, і якщо один із партнерів починає використовувати цих вершників, то тут я вже їх зупиняю і кажу: так, ми маємо тут зупинитися, дивіться, ось це була зневага, чи ось це була критика, чи ось тут включається самозахист. І таким чином вони бачать їхні ознаки, вони починають їх впізнавати, і це є першим кроком для того, щоб це усунути. І для кожного із цих вершників у нас є своя так звана протиотрута. І зараз ми пройдемося по кожному із них. Протидією до критики є так званий м'який старт. Або це багатьом відома формула асертивного спілкування, або це ще називається я-повідомленнями. Критика зазвичай направлена на іншу людину. Ти якийсь не такий, ти щось не так робиш. А тут ми маємо перевести увагу на себе і сказати, що я почуваю щось стосовно того, що тут відбувається, і мені би хотілося, чи мені було б треба, щоб ти зробив такі-то і такі-то дії, наприклад, в відведений час. І можна запитати, що ти стосовно цього думаєш.
Тобто ми говоримо про свої почуття, ми описуємо ситуацію, а не засуджуємо і не оцінюємо її. Ми говоримо про свою потребу у позитивному тоні. У позитивному тоні це не значить, що ми маємо мати піднесений настрій, говорити там якось супер ласкаво. Це, звісно, було би круто, але тут позитивна мається на увазі, що ми говоримо про те, що нам треба, а не те, що нам не треба. Тобто не я не хочу бачити ці брудні тарілки на столі, а про те, що я би хотіла, щоб зі столу було прибрано, наприклад, там, до мого приходу із роботи. Ви маєте тут бути ввічливими, дуже буде добре, якщо ви будете використовувати слова такі, як «будь ласка», «я ціную», «мені було б приємно», «мені було б важливо». І обов'язково має бути позитивне підкріплення тоді, коли партнер схвально на це відгукується чи виконує ті ваші дії. Ну, тобто, якщо він там зі столу прибрав, чи тут дієтичну колу вам приніс, то тут буде доречним не закочування очей, слава Богу, нарешті дійшло до тебе, а така щира вдячність. Другий вершник – зневага і протидія чи протиотрута до зневаги, в принципі, вона дуже схожа з тим, що я описувала зараз, як боротися із критикою, це знову ж таки акцент на себе, на своїх почуттях. І, знаєте, тут ще має бути проведена така робота над собою у того партнера, який демонструє зневагу. Тому що, виникають дуже закономірні запитання. Ти зневажаєш цю людину взагалі за що? Ти вважаєш себе кращим, вищим, розумнішим за свого партнера, основуючись на чому? І якщо вже так вийшло, що твій партнер дійсно, такий якийсь гірший за тебе, не дотягує інтелектуально і ще там якось, то а що ти з ним робиш? Ну, чому ти з ним залишаєшся? Які твої вигоди, які твої потреби? Для чого тобі бути такому красивому і розумному з такою недолугою людиною? Навіщо марнувати на це час? Тобто тут мають бути знайдені відповіді на ці запитання. І коли ми боремося із зневагою, як я вже сказала, це дуже часто можуть бути, знаєте, такі вже вкорінені звички, коли людина так звично спілкується, щось там каже, не дуже думаючи, то тут треба вчитися звертати увагу на свої слова, на свій тон голосу, на те, яке ми повідомлення хочемо донести людині. І тут має, знаєте, культивуватися така вдячність своєму партнеру за те, що він для вас робить, за те, яким він є, а за те, яким ви себе поруч з ним відчуваєте. Я дуже хочу наголосити, що все, що я розказую, стосується саме здорових стосунків без фізичного насильства, без психологічного насильства, тобто стосунків, у яких є деякі проблеми, але не настільки критичні, як аб'юз.
Третій вершник наш називався захист, самозахист. І, як я вже казала, це ніби як така, здається, що природня реакція, на мене нападають, я зараз буду захищатися, але це не працює. Що тут працює? Працює тут частково взяти на себе відповідальність за те, що вам кажуть. Тобто, якщо партнер каже, що слухай, ну знову на столі посуд стоїть, ти там знову не прибрав, мені це дуже сильно неприємно, то тут дуже важливо не почати виправдовуватися, не почати захищатися, типу, ой, та в мене часу не було, ну та що ти знову починаєш, ну для чого це робити з мухи слона? Потрібно признати, що тут є частина вашої відповідальності. Знаєш, ти правий чи ти права, дійсно я забув, це дійсно моя відповідальність, моя провина, що тут брудно. Або якщо ви навіть не збиралися прибирати ті тарілки, то ви принаймні можете погодитися з тим, що в квартирі брудно, тарілки стоять на столі, і вашому партнеру це не подобається. Ви можете признати, що така реальність теж існує, вона співіснує з вашою. Отже, четвертий, ми переходимо до четвертого нашого вершника, він називається емоційний шквал і подальше відсторонення, і протиотрутою йому є фізіологічне самозаспокоєння. Звучить, можливо, трошки складно, але я зараз це розшифрую. А що це значить? Тут є декілька складових, скажімо так. По-перше, це значить, що ви будете робити якісь вправи для того, щоб привести себе у спокійний стан. І це все починається не зі сварки, а, скажімо так, із того періоду, коли ви не сваритеся, із вашого спокійного мирного періоду. В цей період ви маєте домовитися про те, як ви будете поводити себе в конфлікті, особливо, якщо ви знаєте, що таке емоційне відсторонення і цей емоційний шквал, що він може вас захоплювати чи вашого партнера. Вам треба у спокої домовитися, як ви будете діяти у цьому випадку. Зазвичай ми домовляємося про це на сесії, там деякі деталі потім пара узгоджує між собою. І в чому заключається ця домовленість? У тому, що пара домовляється, коли у нас буде сварка, і один із нас, чи обоє, ми є охопленими емоціями настільки, що відчуваємо, що зараз уже просто вимкнемося і почнемо ігнорувати нашого партнера, ми зробимо паузу. Вони можуть домовитися про якийсь жест чи про якесь там стоп-слово чи стоп-фразу, після якої сварка, конфлікт миттєво припиняється. Без будь-яких «я не договорила», чи там пошуку останнє слово своє вставити, знаєте, таку можливість, щоб моє було останнім. Ні, потрібно миттєво припинити.
Але це не зупинка така повна, це є пауза. І вона має тривати від 20 хвилин до 24 годин. Тут уже пара домовляється, кому як зручно. Але це має бути як мінімум 20 хвилин, тому що приблизно стільки часу нам треба для того, щоб заспокоїтися, привести себе у нормальний стан. Я зараз розкажу як. Чому максимум 24 години? Тому що, я підкреслюю, це не повна зупинка, це пауза, у якій обоє партнерів знають, що вони повернуться до обговорення цього важливого для них питання. Тобто це та сама, знаєте, бісяча фраза «заспокоїшся і потім поговоримо», ось вона тут в дії. Але це дуже важливо, тому що у деяких сварках буває так, що у одного партнера є така тенденція, знаєте, замовкнути і десь вийти, що добре, якщо в іншу кімнату, а не взагалі із дому. А, наприклад, у того, хто залишився, може бути тривожний тип прив'язаності. І ця людина залишається, і вона боїться, що до неї ніхто ніколи більше не повернеться. Вона почувається покинутою, вона не може заспокоюватися. А нам потрібно, щоб обоє партнерів були націлені на те, що вони заспокоюються і потім продовжать розмову. І дуже важливо ці там 20 хвилин, чи 2 години, чи 24 використати для того, щоб заспокоїтися, а не щоб скотитися у так звані злісні румінації. Знаєте, така побудова плану. От в мене зараз є час, <laughs> слава Богу, що ми взяли цю паузу. Я зараз підготую самі розгромні аргументи, і я зараз йому чи їй як розкажу, коли ми повернемось до цього питання. Ні, це підхід невірний, неправильний, і нам потрібно направити всі зусилля для того, щоб заспокоїтися. І, скажімо так, першим, що тут рекомендується, це добре відома всім психологам і багатьом їхнім клієнтам прогресивна м'язова релаксація по Джейкобсону. Або, якщо сказати простіше, це почергове напруження і розслаблення м'язів усього тіла. Ви можете почати з того, що там затиснути кулаки, потримайте кілька секунд, напружуйте дуже-дуже сильно, потім відпускаєте. Потім ви напружуєте плечі, <clears throat> тримаєте кілька секунд і відпускаєте. Напружуєте ноги, там нижню частину, верхню частину, ступні, напружуєте спину і відпускаєте. І ви це робите протягом як мінімум 10-15 хвилин. І тоді тіло починає розслаблятися, і загалом ми заспокоюємося. Це, скажімо так, вправа першого вибору. Наступним може бути дихальна вправа, будь-яка, яка вам подобається. Чи то дихання по квадрату, чи то видих довший, ніж вдих, і ви там собі підбираєте рахунок, той, який вам підходить, і можете користуватися цими вправами. Далі вже йде все інше, що вам подобається. Це може бути вплив там холодної води з льодом, знаєте, занурення обличчя дуже допомагає.
або тримати лід в руках. Це може бути будь-яка така діяльність з задіянням дрібної моторики, якщо вам подобається якесь там рукоділля чи щось можете готувати, будь-яка діяльність, яка реально вас заспокоює. І ще <clears throat> тут може підходити робота з думками. Як я вже сказала, нам дуже важливо не скотитися у таку злісну румінацію, де ми будемо просто самонакручуватися, а нам важливо самозаспокоїтися. <clears throat> І тому тут можна використовувати вправи для роботи із думками. Якщо вам, наприклад, більше подобаються КПТшні, використовуйте їх, якщо вам більше подобаються актівські, використовуйте їх. У мене є відео і про ті, і про інші, можна подивитися і вибрати собі щось те, що більше підходить. І після того, як обоє заспокоїлися, ми повертаємося до обговорення нашої проблеми. Для того, щоб продуктивно обговорювати ці проблеми і по можливості їх вирішувати, є інші вправи, я про них розказуватиму згодом у інших відео. Тож, це були 4 вершники апокаліпсису і способи, як їх усунути. Я сподіваюся, що принаймні щось із цього відео могло вам бути корисним або викликати якісь роздуми, якщо хочете, можете зі мною ними поділитися. У мене на сьогодні все. Не забувайте поставити лайк цьому відео, підписуйтеся на мій канал і до нових зустрічей!